Ну, Україна — це перше-наперше мій дім. Я тут живу, тут всі мої знайомі, тут розмовляють моєю мовою. Тут люди, які дійсно борються за свою незалежність. Тому хочеться побажати своїй країні все-таки вибороти цю незалежність і щоб вона завжди існувала і в наших серцях, і на мапі світу.
Я хочу, щоб Україна перемогла і щоб далі розвивалася.
Наша країна молода, я дуже вірю в нашу перемогу. Ми, звичайно, переможемо. Це буде такий день, коли всі будуть плакати від щастя. Це скоро буде, надзвичайно скоро. Наші хлопці ЗСУ саме кращі. Я вірю в нашого президента, в наш народ. У нас дуже добрі люди, щирі і дуже сміливі. Все буде добре, все буде Україна.
Я українка і я люблю Україну і хочу, щоб вона була квітуча, як раніше, щоб вільна була, щоб люди всі вільно дихали, жили. На душі одне бажання, щоб закінчилась війна, щоб був спокій, щоб люди всі посміхалися.
Ми переможемо, однозначно ми переможемо, бо ми незламні, ми сильні, ми найкраща нація. Нам це не треба було навіть доводити, бо ми такі є. Українки найгарніші, наші чоловіки, козаки – це найсильніші воїни. Мені здається, що віра – це зараз найголовніше, тобто треба вірити. Ми віримо в ЗСУ і в перемогу.
Україна, ти у мене єдина, і я тебе люблю всім серцем.
Україно, ти у мене найрідніша.
Україна, ти у мене єдина, єдина моя рідна держава. Ми самі кращі.
Найрідніше місце на землі.
Україна, ти у мене найкраща.
І це моя батьківщина.
Я її дуже люблю. Я більше не знаю, що сказати, чесно.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!